Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Привіт. Ти що за мною слідкуєш?
Ні, це випадкова зустріч.
Мені подобається зовсім інший хлопець. Я тобі казала.
Треба їй щось подарувати. Всі сюди, я вам таке покажу. Круто, так?
Ну і що? Нічого цікавого. Таке кожен зможе. Стас, ти завжди з якоюсь нісенітницею підходиш.
Ми ж дівчата, нам це не цікаво.
Ти б ще якийсь конструктор притягнув. Який гарний хлопець. Я вмить закохалася.
Я його вже кілька разів бачу у парку.
Він такий модний, а зачіска бачила яка? Хм, як би з ним познайомитись?
Це зайве, він на нас не зверне уваги.
Чому він зовсім не звертає на мене уваги? Тільки но до нього підходжу, і він тікає.
Треба ще раз спробувати. Аня, привіт!
А, це ти? Я ж казала.
У мене є гарна ідея погуляти разом.
Богдан, я не маю часу. У мене є важливіші справи.
А у мене є подарунок.
Який?
Це тобі.
Ну, дякую. О, вже час. Доведеться тобі одному гуляти.
Діти, тепер вам точно сподобається.
Ну ось, знову, тобі не набридло. Дівчата, зараз буде просто неймовірне диво. Всі тебе уважно слухаємо. Дивуй.
Я на Майнкрафті набрав десять тисяч балів.
Ну ти й герой, а чому не мільйон?
А що вам цікаво?
Принеси нам краще шоколад, наприклад.
Шоколад? І все? Добре. Привіт, тут є десь магазин поблизу? Ось там, а тобі навіщо? Шоколад потрібен. Шоколад? Довго пояснювати. Сьогодні що, шоколадний день?
Так, стій. Нарешті я тебе знайшла, скрізь шукала.
Навіщо?
Як навіщо? Погуляти разом. Ти весь час кудись поспішаєш.
В мене купа справ.
Почекай, твоя купа.
Серйозно, я дуже-дуже поспішаю. Шоколад?
Солодке любиш? Не знала.
Ти мене врятувала!
Що? Ну ось, знову.
Ось шоколадка. Тепер ви задоволені?
Ну ось, вже інша справа. Треба було так зробити одразу.
Тепер ви будете зі мною дружити?
Можна, але нам час уже йти. До побачення. Дивіться, це той хлопчик. Настав час знайомитися. Йдемо. Привіт, познайомився, це тобі.
Кругообіг шоколаду в природі.